Міськрада вимагає порозуміння.
Пропоную відкласти це питання і повернутися до нього після зустрічі депутатського корпусу з новим керівництвом правоохоронних органів.
Депутати провалили голосування за програму підтримки правоохоронних органів та зажадали зустрічі з представниками Нацполіції. Відзначили автомобілістів та дорожників.
Передали їм привітання, грамоти, подяки, а також подяки від профсоюзу.
Напередодні професійного свята у Миколаєві привітали транспортників. Демонтаж потрібен чи ні?
Не маємо права їх навіть розглядати під ремонт.
У департаменті житлово-комунального господарства сьогодні знову закликали жителів поруйнованих окупантами будинків до діалогу. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. В ніч на двадцять сьоме жовтня російські окупаційні війська атакували Миколаївщину безпілотниками типу «Шахед». Два з них було знищено силами протиповітряної оборони. Також повідомляється про влучання ворожими безпілотними апаратами за межами міста Вознесенськ. Удар окупантів спричинив пожежу, яка була локалізована о шостій ранку. Постраждалих немає. Поліція Миколаївщини повідомила про жахливу автотрощу на трасі поблизу Нового Бугу. Там вчора увечері зіштовхнулися вазівка першої моделі та позашляховик «Тойота». Внаслідок зіткнення п'ятдесятитрьохрічний водій ВАЗу загинув на місці. Пасажир та водій «Тойота» не постраждали. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Поліцейські встановлюють обставини та причини автопригоди. Підтримали передачу Херсону чотирьох тролейбусів і відмовилися продовжувати програму про сприяння правоохоронним органам. На останній сесії Миколаївської міськради від двадцять шостого жовтня депутати розглянули низку важливих питань для громади. Про головні моменти засідання детальніше розкаже наш Олександр Матюшенко.
Миколаївська міська рада вирішила передати громаді сусіднього Херсону чотири тролейбуси. Йдеться про техніку, яка не використовується містом. Таке рішення ухвалили депутати під час сесії міськради двадцять шостого жовтня. Зі свого боку мер Миколаєва Олександр Сєнкевич уточнив, деякі тролейбуси потребують поточного ремонту, а інші – капітального.
Це питання стосується передачі чотирьох тролейбусів з підприємства «Миколаївелектротранс» на підприємство «Херсон Електротранс». Два тролейбуси потребують поточного ремонту, два тролейбуси потребують капітального ремонту. Але, власне, вони можуть бути використані у ремонті іншої техніки.
Міський голова додав, що делегація з Херсону самостійно оглянула і обрала тролейбуси, якими миколаївці не користуються.
Нагадаю, що в Херсоні велику кількість техніки було зруйновано обстрілами ракетними. Також росіяни, коли виходили звідти, понівечили і знищили велику кількість техніки. Ми цією технікою зараз не користуємося. Представники Херсонського тролейбусного управління приїжджали до нас, подивилися і обрали ці чотири тролейбуси, які ми не використовуємо.
Рішення підтримали двадцять вісім депутатів. Також міськрада вирішила змінити статут комунального підприємства «Миколаївводоканал» та затвердити його у розмірі на понад один мільярд гривень.
Пропонується збільшити розмір статутного капіталу підприємства на п'ятсот сорок дев'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч триста п'ять гривень за рахунок коштів міського бюджету Миколаївської міської територіальної громади та збільшити розмір статутного капіталу міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» на двісті шістнадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі чотириста тридцять гривень за рахунок комунального майна і визначити розмір статутного капіталу комунального підприємства «Миколаївводоканал» в сумі один мільярд сто двадцять п'ять мільйонів сімсот тридцять одну тисячу двісті тридцять сім гривень.
Така сума, як пояснили в управлінні комунального майна, була перерахована водоканалу ще з дві тисячі вісімнадцятого року і до сьогодні. Також цим рішенням до статутного капіталу внесли майно, яке ка пе отримало в якості гуманітарної допомоги протягом дві тисячі двадцять другого року.
За двадцять вісім, проти нуль, утримався один. Ну, голосів достатньо для прийняття рішення.
В ході засідання депутати розглянули продовження програми сприяння діяльності правоохоронних органів у Миколаєві на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ігор Оніщенко, який очолює міський відділ з питань оборонної та мобілізаційної роботи, закликав проголосувати за програму для фінансової підтримки поліції.
Хочу звернути вашу увагу, що кошти бюджету Миколаївської міської територіальної громади виділяються виключно за умов, передбачених частиною другої статті вісімдесят п'ятої Бюджетного кодексу України. Тобто должно бути виконання або перевиконання бюджету. Дана програма також отримала позитивний висновок громадської організації Інститут законодавчих ідей.
Натомість депутат Євгеній Павлович зауважив, що доцільніше матеріально підтримувати військових, які виконують бойові завдання. А ще нагадав, що в останні роки між міською владою і правоохоронцями відсутня нормальна комунікація.
Якщо казати то про пріоритети, то чи обираючи нові автомобілі для поліції, ну, не знаю, чому їх старі не влаштовують, чи техніку, яка зараз вкрай необхідна для того, щоб виконувати бойові завдання, я вважаю, що ну, пріоритет чи
У підсумку програму не підтримали. Натомість депутати зійшлись на думці про необхідність спочатку провести зустріч з керівництвом обласного главку поліції, аби налагодити діалог та обговорити подальшу долю програми. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Ремонт доріг. В Заводському районі Миколаєва продовжується оновлення дорожньої інфраструктури. Наразі нове асфальтове покриття отримали шість вулиць в мікрорайоні Велика Корениха. Чи є у влади плани на подальші ремонтні роботи? Докладніше про це в матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Ремонт дорожнього покриття в Великій Коренисі – частина робіт з благоустрою Заводського району Миколаєва. Відновлення доріг триває з початку дві тисячі двадцять третього року. Фінансовою стороною питання опікується міський бюджет.
На теперішній час проведено, завершено ремонт вже шести доріг. Планується ще дві. Всього по Заводському району відремонтовано п'ятнадцять з половиною тисяч метрів квадратних. В Коренисі це третина.
До переліку вулиць, що отримали нове дорожнє покриття, входять Комунальна, Набережна, Клубна, Ізмаїльська та інші. Завдяки проведеним роботам значна частина мешканців мікрорайону має доступ до оновленої інфраструктури.
Ми почали ремонтувати дороги ще в прошлому році, тепер проводимо ремонт в цьому році і плануємо до кінця року ще дві дороги, щоб покращити життя наших мешканців району.
Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук розповів, що нині проводяться роботи з благоустрою дорожньої інфраструктури також в Малій Коренисі. Через можливе вилучення П Д Ф О на місцях займатися ремонтом буде важче. Однак адміністрація вже має план повністю заасфальтувати обидві Коренихи за три роки.
Ці мікрорайони були досить ну, не занедбані, але вони не мали ґрунтового покриття. І тому зараз відбувається саме ремонт. Ну, мешканці вдячні, і я думаю, що це потрібно продовжувати. Я вважаю, що одним із завдань влади є вирішення питання щодо надання субвенцій через владу. І я вважаю, що в місті будуть продовжуватися відбуватися позитивні моменти, які дадуть можливість мешканцям користуватися нормальними дорогами.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
У департаменті житлово-комунального господарства сьогодні розповіли про долю будинків за адресами Погранична, сорок три та Крилова, п'ятдесят чотири. Через російські обстріли багатоповерхівки зазнали значних пошкоджень. Наразі вони потребують демонтажу. Однак їх мешканці проти. Більше про цю ситуацію далі.
У Миколаєві через російські обстріли були частково зруйновані будинки по вулиці Погранична, сорок три та Крилова, п'ятдесят чотири. Результати технічних обстежень показали, що вони підлягають демонтажу. Однак власники тамтешніх квартир не дають на це згоду. Про це сьогодні знову говорили у департаменті житлово-комунального господарства.
Є результати технічного звіту, за яким ми повинні діяти.
По цьому звіту дома, під'їзд, сьомий під'їзд по Крилова п'ятдесят чотири і третій, четвертий по Пограничній сорок три, по цим звітам не підлягають відновленню. Тобто ми не маємо права їх навіть розглядати під ремонт і допускати там, щоб люди надалі жили, бо ми будемо нести за це відповідальність.
Аби відновити обидва будинки, спершу необхідно провести демонтаж пошкоджених під'їздів, зауважив Дмитро Бездольний. Далі зробити проєктування та шукати донорів або ж подаватися на фінансову допомогу від держави.
Їх небажання проводити демонтаж е, лише затримує процес пошуку варіантів відновлення, а також шкодить їх сусідам, бо в, на адресі Крилова п'ятдесят чотири там частково пошкоджені верхні поверхи шостого під'їзду. Ми не можемо приступити до ремонтних робіт без демонтажу сьомого під'їзду. Тобто в нас зараз в зимовий період будуть страждати ще й жителі шостого під'їзду.
Подібна ситуація із будинком по Пограничній сорок три, розповідають у департаменті. А також нагадують, власники зруйнованого та демонтованого житла можуть отримати грошову компенсацію.
Візьмемо Крилова п'ятдесят чотири. Там є одна, двох і трьохкімнатні квартири. Відповідно до вимог фактично шістдесятої постанови, мешканці по Крилова п'ятдесят чотири могли б отримати житловий сертифікат по однокімнатній квартирі на сімсот сорок тисяч гривень, там трохи більше, по двохкімнатній мільйон шістдесят чотири тисячі гривень і по трьохкімнатній приблизно мільйон чотириста двадцять вісім тисяч гривень.
Комісія вже отримала декілька заявок на компенсацію від мешканців цих будинків. Подати її можна у застосунку «Дія».
Спочатку розглядається на предмет того, що все відповідало вимогам шістдесятої постанови, видається житловий сертифікат, і тільки після цього, вже маючи житловий сертифікат, він буде завантажений у додатку «Дії». Якщо побачите, ну, зайдете в, у свій телефон, ви можете побачити, що у розділі «Є відновлення» з'явився третій розділ «Сертифікати на житло». Саме в цьому розділі буде відповідна інформація про сертифікат, і цей сертифікат може буде вже застосовувати.
У департаменті наголошують, що готові допомогти людям. Однак це має відбуватися у рамках закону. Якщо власники квартир у будинках за адресами Погранична, сорок три та Крилова, п'ятдесят чотири так і не нададуть одноголосної згоди на демонтаж, то доведеться просто залишити багатоповерхівки у частково зруйнованому стані. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Напередодні Дня автомобіліста і дорожника, що його в Україні відзначають вже в неділю, міськвлада відзначила працівників комунальних підприємств, які опікуються громадським транспортом і перевезенням містян. Подяки та грамоти вручили понад двадцяти комунальникам. Урочистості пройшли на базі Миколаївелектротрансу. Подробиці дивіться далі у репортажі наших кореспондентів.
За плідну роботу, високий професіоналізм, а також вагомий внесок у розвиток пасажирських перевезень у Миколаєві відзначили комунальників, які працюють у сфері громадського транспорту. Напередодні Дня автомобіліста і дорожника міська влада відзначила понад двадцять працівників комунальних підприємств «Миколаївелектротранс», а також «Пастранс».
Передали їм привітання, грамоти, подяки, а також подяки від профсоюзу. Я подякував їм за їх мужню роботу під час війни, а також побажав ставати ще більшими професіоналами і радувати миколаївців своєю роботою. Серед цих людей є не тільки водії, які просто роблять свою справу, а також вони під час війни робили багато чого хорошого. Розбирали завали, будували фортифікаційні споруди, а також розвозили воду. Тому миколаївці частенько, коли їх бачать, повинні просто їм сказати спасибі.
Водіїв, трактористів, механіків, монтерів, а також інших працівників, які долучені до перевезення містян, відзначили почесними грамотами, подячними листами, а також грошовими преміями.
Всі ви молодці. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми придбаємо і нові тролейбуси з автономним ходом, і нові автобуси в достатній кількості, що зможемо забезпечувати нормальне перевезення в місті Миколаєві, і нам будуть потрібні ще більше водіїв.
А тим часом міжнародна донорська організація безкоштовно передала Миколаївелектротрансу два сучасних вилкових автонавантажувачі для потреб комунального підприємства. Їх вантажопідйомність складає десять і п'ятнадцять тонн відповідно.
Дана техніка буде застосовуватися в наших депо. Та, що п'ятнадцять тонн, це буде в трамвайному депо, та, що трошки менша, десятитонна, буде застосовуватися в тролейбусному депо. Ми будемо її залучати до виконання різних робіт, від там, підняття транспорту до монтажу рейкошпальних решіток, перевезення шпал по території. Вона буде в повноцінному циклі робот підприємства використовуватися для більш ефективного та швидкого виконання робіт. Вдячний всім міжнародним партнерам за ту допомогу, яку вони надають Миколаєву. Зараз саме, ну, подяка є організації ЮНОПС за те, що вони надали нам ці два навантажувача. Вони потрібні в роботі комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Нова техніка вже використовується комунальниками і служить для потреб міста. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт Т Р К Март Т В.
Сьогодні, у День української писемності та мови, Національний банк ввів у обіг пам'ятну монету «Українська мова». Вона виготовлена зі срібла, має номінал десять гривень, тираж до п'яти тисяч штук. На аверсі розміщено стилізовану літеру «Ї» із соловейком, що символізує мелодійність української мови. В центрі літери – малий державний герб України. На реверсі монети стилізована композиція, що складається з літер. Локальною позолотою виділені літери Г, Й, Є, І, що вирізняють українську мову фонетично і графічно серед інших культур. Миколаївці сьогодні долучилися до написання щорічного всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Акція проходить до Дня української писемності та мови вже майже чверть століття. Цьогоріч був представлений текст під назвою «Дороги України». Наскільки важким або навпаки неважким він виявився для містян, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк.
Радіодиктант національної єдності – щорічна акція до Дня української писемності та мови, покликана об'єднати усіх українців. Цьогоріч ліричний текст під назвою «Дороги України» для людей зачитував актор Олексій Гнатковський. В Миколаєві охочих долучитися до написання запросила Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Серед тих, хто відгукнувся на запрошення, були і представники міської влади.
В мене немає м, такої мети результативність. Е, Я е, сьогодні для себе відкрив декілька слів. Я подивлюсь, що вони значать. Я ці слова вперше чую. Декілька нових слів. Ну, це для мене є досягнення, нові слова, нові якісь правила і перевірити себе на знання.
Долучилися до написання диктанту і захисники України – військовослужбовці, поліцейські, рятувальники. Підполковник служби цивільного захисту Роман Музичук зізнається, що пише диктант вперше. Чоловік вважає, надзвичайно важливо підтримувати високий рівень володіння рідною мовою.
Я отримав купу позитивних вражень. І я розумію, що це потрібно робити, оскільки я працюю в державній службі і я щодня спілкуюся з громадянами нашої країни і пишу листи. Я вважаю, що я допустив помилки, я не можу сказати скільки, можливо, це буде три-чотири помилки, але вони є. Я їх виправляв по ходу диктанту.
Все більше миколаївців повністю переходять на спілкування українською. Радіодиктант національної єдності – чудовий спосіб перевірити знання, оскільки всі можуть надіслати свою роботу для контролю. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Далі традиційно про спорт. Нещодавно стартувала першість України з волейболу серед жіночих команд. Дівчата з волейбольного клубу «Миколаїв», що грає у вищій лізі, провели три поєдинки у місті Слобожанське.
Підопічні Вадима Бахматова спочатку перемогли волейболісток з Кривого Рогу, рахунок за сетами три нуль. Потім поступилися у напруженій боротьбі команді «Орбіта ЗНУ» із Запоріжжя, а завершили тур на мажорній ноті. У зустрічі з полтавчанкою не віддали суперницям жодного сету та перемогли три нуль. Вітаємо команду та тренерів. Вже цими вихідними Україна перейде на зимовий час. Традиційно перехід проводять щороку в останню неділю жовтня. У дві тисячі двадцять третьому році це станеться двадцять дев'ятого жовтня о четвертій ранку. Перехід відбувається у вихідний день, щоб у працівників був час на адаптацію. Процедура передбачає переведення стрілок годинника на одну годину назад. Це означає, що недільного ранку ми спатимемо на одну годину довше. Наостанок про погоду у суботу, двадцять восьмого жовтня. Синоптики обіцяють цього дня миколаївцям мінливу хмарність, вночі можливий невеликий дощ. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер західний, часом поривчастий. Вологість повітря близько сорока відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наших захисників.